Майбутній водій і інструктор.
Так, прошу сідати. Перший раз.
Так, лягаємо. Лягай.
Машина має три педалі. Та педаль є педаль зчеплення, то її натискаєш тільки тоді, коли передачу переключаєш отут.
Я не знаю, як я дожив.
Тут середня є гальма, а це газ. Права нога, права нога тільки газ або гальму.
Газ незручно.
Та тільки зчеплення. Марічка, тут, тут намальовано, де що переключається.
Ой. Я знаю це.
Ну давай заводь.
Палень холодно.
Давай, то на нейтральній стоїть.
Чекайте, мені ноги зсувають.
Давай заводь.
Заводь, заводь, заводь. Все, завела. Пусти, пускай, пускай трохи, пускай.
І що, і що, що, що я нажимаю? А що воно спокійно, та?
Так, тут підсос, став, став першу.
Якщо я пущу, то?
Ще не пускай, тримай її. Першу став. Першу, ручник на вниз.
А, а що далі?
Плавно нажимай на газ.
Руч... Ручник вниз.
На газ нажимай.
Ручник вниз.
Я не можу нажати.
На кнопку і вниз.
Та не можна нажати на кнопку.
Я тобі поможу.
Що далі?
І повільно відпускаєш ту педаль.
Тут вас пускаєш.
А газ, газ нажимай.
То відпускаєш, то, то гальма, а то, а то натискаєш.
Газ
А потім можна або переставити повільно на то?
То ні.
Ну коли?
Повільно відпускай ліву ногу, а праву повільно натискай.
А це...
Давай. Не, не, ні, ні.
О, забагато.
Повільно.
А,
не до кінця.
Повільно. Ні, ні. Повільно, повільно. Повільно відпускай.
а, я
Повільно.
Ні, нажми і трохи
повільно.
Від, відпускай повільно.
тримай газ, але не сильно.
Відпускай.
На, на газ коли нажати?
Нажми трошки газ.
Відпускай повільно.
Нажала.
Так от, потримай газ і відпускай ліву.
О боже!
Їдеш, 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 їдеш.
Лівою повністю відпускай.
Гальмуй, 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 гальмуй. Гальмуй, гальмуй, гальмуй. Все, далі на стадіоні.
О. Ко.
Заводь машину. Урок номер два. На нейтральний. Трошки газу, трохи газу.
А то ще...
Відпусти.
Що, що ти, що ти тут чіпаєш? Тут тільки газ.
Ключ. Ключ тільки трохи.
Все, все нормально, працює машина.
То не треба було нажати?
Все, машина працює.
Ні, то не треба.
Машина працює.
Ай, тепер на ту.
На ту педаль не треба натискати.
А тепер нажати?
Перед тим, як переключаєш передачу.
Тепер, як переключаєш передачу, на газ не тиснеш.
А не треба, а мені треба переключати передачу на першу.
<clears throat> Переключи на педаль зчеплення.
На першу.
Тепер, тепер е, на двох е, педалях дві ноги стоять.
О боже.
Ту відпускаєш ліву, а праву натискаєш потрошки.
Ой боже.
Машина рушить. Але потрошки рушає.
А чекай, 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 чекай.
Чекай, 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 а цього, цього, цього зняти треба.
Ручник. Трохи догори. До, догори нажми.
Догори, догори його, догори.
Ну, ну як догори?
Догори, догори. До, догори, отак от, чуть догори і кнопку натискаєш легко. Догори його натисни.
Отак.
А як мені, я не знаю, скільки мені нажимати, відпускати, а то...
Відпускаєш по звуку.
Чекай, більше, сильніше сильніше.
Щоб легко, щоб не гуділо так сильно. Їдь. Ти вже, ти вже поїхав.
Більше, більше газу, більше газу, більше газу, більше газу.
Все, ти вже їдеш.
А то
Ти вже їде.
Помалу, помалу, помалу.
відпускати?
Так, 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 більше.
А, а я...
Сюди, сюди по дорозі, крути, крути, керуй по дорозі, керуй, керуй. Газу, газу трошки.
Я їду.
Другу.
<laughs> Другу, другу, помаленьку, помаленьку, помаленьку тут яму, помаленьку тут яму,
І все. Стоп, Марічка.
А як мені помаленьку не нажимати гальма?
помаленьку. От так, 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 газу, газу, газу.
Газ, газ.
Газу, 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 газу.
О, чекайте, чекайте. Та нажимаю на газ.
А ти, певне, що, на передачі нема?
Ти, ти.
Я нажала на другу.
Ну, Марічка, Марічка, на ручник, на, на муфту нажимаєш, тоді другу включаєш.
Та ні, Марічка, якщо рушаємо, то тільки на першу.
Так?
Кожного, кожного цей, передачу.
Чекайте.
Завела. Перша.
О боже.
Ще повільніше. Ти,
Ти раптово пустила педаль.
ти, ти помалу нажимаєш, потім виключи.
Не, не, не включай на передачі ж мотор. <clears throat> Тільки на нейтральну. <clears throat> Давай. Заводь. Заводь.
Якщо я нажму на ту педаль, якщо вона вкотиться, то я зупиню.
Не зупиниш. Тільки на гальму можеш зупинити.
А, то ж.
Якщо на неї натискаєш, наоборот машина буде котитися. <clears throat> Заводь. Перша. Дві педалі одночасно.
Чекайте.
Одна другу виключає. Одну відпускаєш, другу натискаєш. Плавно, плавно. Спіши, не спіши. Чуєш, що вона їде тоді.
Ще
Не, тисни, не газуй, не газуй. Менше газуй. О, їдеш. Тримай, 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 так тримай.
бачиш?
Тримай, не пускай.
Більше газу.
Тепер пусти педаль зчеплення повністю. А газу дай чуть більше. Тепер давай другу включи. Педаль зчеплення і другу.
І що?
Педаль зчеплення і другу.
А дивись на, на, на
Тепер розвертайся по стадіону. Олег, не, не газуй, не газуй, не газуй. Не газуй. Туди, туди руль розвертаєш. Чуть-чуть газу, якщо вона стоїть.
газ.
Газу більше.
Кожен може.
Не газуй, не газуй. Туди на дорогу будеш в'їжджати. <clears throat> Прямо, так, прямо.
А того, то газ треба більше, більше нажимати.
Не газуй, не газуй, не газуй, не газуй.
О, мені здається, я взагалі на газ не нажала.
Помаліше. Заїжджаєш на цю дорогу і їдеш.
Та ти має.
Маленько. Не газуй, не газуй тут яму.
Вона й не крутив, бачиш, нажимав.
Тепер туди по кругу.
Тато показує перше, каже.
<laughs> Тут яма.
О!
Розвертай, розвертай туди, наліво, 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 наліво.
Наліво, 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 наліво. Газ.
Тепер прямо їдь, прямо їдь, прямо їдь.
Я їду! Секунду, секунду. Ага, о, гальма.
Газу, газу постане.
Чекайте, чекайте.
Чекай, я ще навіть.
Знов такий самий круг роби. <clears throat>
Скільки раз?
Наліво, а тепер <clears throat> отак, отак, отак. Зараз зараптово, зараптово не роби так,
О боже.
Газу давай.
може машину перевернути, якщо на більшій швидкості.
Добре, добре, добре. А не треба передачу якось переключати?
Ну ти ж на другій, ти ж на два метри швидкості їдеш. Давай, давай, чуть газу, чуть газу. Чуть газу, щоб не стало.
Я вже... Я вже гальмую там на яму.
Добре ти робиш. Тепер виїжджай туди, прямо по дорозі, їдь на два
Прямо, прямо.
Добре, добре.
везення.
Я?
Так.
А я мені скажіть спершу, як зупинятися.
Тут во, то не, не газуй, бо тут рів є.
Ви мені перше скажіть, як зупинятися.
Просто чуть газу, чуть газу, чуть газу.
Я наоборот гальмую.
Чуть-чуть газу. Зупиняти, я тобі скажу, як на гальма.
Тато, чекайте. Та вже скажіть.
Їдь, їдь, бо зараз машина стане.
Потім скажеш, Марічка.
Газу.
О боже мій.
Туди, зараз будеш дивитися, чи, чи нічого не їде. Газуй.
О боже мій, а як зупиняти?
Давай.
Марічка скаже.
Переїжджай цей рів, куди ти заїжджаєш в рів? Давай, газуй, газуй. Газуй, нічого не їде.
<laughs> Я Шумахер.
Все, це на дорогу виїхати.
О боже мій, зачекайте. О, видно, швидко, швидко. Чекайте, чекайте, зараз я всі.
Як будеш ставати, просто ти не натискаєш на газ, а легко натискаєш на е, гальма, коли будеш вставати.
Марічка, газу дай, бо до гори їде.
До гори трошки більше газуй.
Ой-ой, як я тут боюся їхати. А, а там машини стоять. Чекайте, дуже багато.
Станеш машина. Їдь.
Машина ще далеко.
А, о боже.
Марічка, Марічка, Марічка.
М.
Певно, тут зараз станеш. Там дуже близько машин, треба на берег виїхати.
Чекайте, чекайте, що?
На газ пусти, все. Гальмуй. Машина не стала.